Виконуємо номер 1412 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Заповни таблицю. Власна швидкість човна в кілометрах за годину, швидкість течії в кілометрах за годину, швидкість за течією в кілометрах за годину і швидкість проти течії в кілометрах за годину. Задача перша. Нам відома власна швидкість човна 15,2 км за годину і відома швидкість течії 2,9 км за годину. Необхідно знайти швидкість за течією і швидкість проти течії. Знайдемо швидкість за течією. Для цього до власної швидкості човна додамо швидкість течії. 15,2 додамо 2,9. Будемо мати 18,1. Знайдемо швидкість проти течії. Для цього від власної швидкості човна віднімемо швидкість течії. 15,2 віднімемо 2,9. Будемо мати 12,3 км за годину. Задача друга. Нам відома власна швидкість човна 13,4 км за годину і швидкість за течією 15,1 км за годину. Необхідно знайти швидкість течії і швидкість проти течії. Знайдемо швидкість течії. Для цього від швидкості за течією віднімемо власну швидкість човна. 15,1 відняти 13,4 буде 1,7. Тепер можемо знайти швидкість проти течії. Для цього від власної швидкості човна віднімемо швидкість течії. 13,4 віднімемо 1,7. Будемо мати 11,7. Завдання третє. Власна швидкість човна відома 14,25 км за годину і відома швидкість проти течії 12,95 км за годину. Необхідно знайти швидкість течії і швидкість за течією. Знайдемо швидкість течії. Для цього від власної швидкості човна віднімемо швидкість проти течії. 14,25 відняти 12,95 будемо мати 1,3.
А тепер знайдемо швидкість за течією. Для цього до власної швидкості човна додамо швидкість течії. 14,25 додати 1,3 буде 15,55. Завдання четверте. Відома швидкість течії 1,8 км за годину, швидкість за течією 14,5 км за годину. Необхідно знайти власну швидкість човна і швидкість проти течії. Знайдемо власну швидкість човна. Для цього від швидкості за течією віднімемо швидкість течії. 14,5 км за годину відняти 1,8 км за годину маємо 12,7 км за годину. А тепер знайдемо швидкість проти течії. Для цього від власної швидкості човна віднімемо швидкість течії. 12,7 відняти 1,8 буде 10,9. І остання четверта, п'ята задача. Нам відома швидкість течії 1,35 км за годину. Відома швидкість проти течії 17,75 км за годину. Необхідно знайти власну швидкість човна і швидкість за течією. Знайдемо власну швидкість човна. Для цього до швидкості течії додамо швидкість проти течії. 1,35 додати 17,75 будемо мати 19,1. А тепер знайдемо швидкість за течією. Для цього 19,1 власну швидкість човна додамо швидкість течії 1,35. Отже, 19,1 додати 1,35 буде 20,45. Ми заповнили таблицю. Номер 1412 виконано.